Всім привіт! З вами я, FREE_GYU, і зараз ми продовжуємо грати гру, яка називається Realm of the Mad God. Е, я щойно знайшов якийсь портал до піратського світу, там я переміг боса і виграв оцю паличку. Як бачите, я вже не ар-, лучник арчер, я вже е, маг. Але я маг, тому що я лучником програв, вирішив взяти мага. Все-таки магом краще, він зразу може двома пулями стріляти. Тому я взяв його. Бачите, він дуже потужний. Ще я виграв на тому світі палицю. Став набагато потужніший, як бачите. Я дуже скоро всіх знищую. Виграв кольцо, ну, ну і папір, я так думаю, це якийсь папір. Ух ти, а давайте з ним затімимось. Ні, він дуже швидкий. От так. Все одно ми виносимо не з першого разу, але виносимо доволі швидко. Мені здається, що його вбили. Або він вийшов, або його вбили. Швидше за все, він вийшов, тому що тут нема таких монстрів, які би могли його вбити. Зараз йдемо пройдемо боса, я його називаю Йода. Просто, як бачите, деяка картинка, ну, похожа на Йоду. І трошки зелений. От маленький такий гоблінний король. Я вже четвертий рівень собі зробив за весь той час. Просто в піратській лагуні було дуже багато піратів. Сильних і не, і не сильних. Ух ти, скільки, скільки тут всього. Нічого собі, скільки стріл, скільки там лучників є. О, ма. Якщо чесно, тут ще король пірат, такий ще один з видів королів піратів. Там взагалі був жорсткий, я його дуже довго валив. Десь півгодинки, <laughs> п'ятнадцять хвилин одного боса. десять максимально в мене було от з тим от піратом. десять хвилин. Бився через те, що він дуже ховається. Стоп. Яка між ними різниця? Ніякої. Тут ніяк. Що цікаво, стоп. А, ні, то не є посух. Так, тут цікава тільки куртка. Тут ще одне зілля. Так. Ні, ну не оборзіли. Ну дві, дві, дві. Зараз боса їхнього знищу, буду знати.
О, тут ще є інший бос. Я вам чесно кажу, мені вже надоїло тих босів битися. Ну тут через них. Що через них я програв зілля. Ем. Точно я забув на пробіл суператака. Чого я натискаю пробіл, я сам не знаю. Отак. Я люблю цю атаку, вона виносить масово і, і дуже навіть масово. Отак. Як він на всі боки по модному. Майже вбили, майже, майже, майже. Ай-яй-яй-яй-яй. Хм. Як так? Такий сильний. Разом беремо візард. Я знаю, хто, не знаю, хто тут такий, чесно. Я дивився, він є сильний, то знову беремо візарда. Залагало. Бачите, лишився посух. Стоп. Білий посух. А, це простий. Та-та-та, точно. Цей раз знову на мій сервер Медуза, як завжди. Не на мій сервер, а на сервер, який я часто заходжу, Медуза. І думаю, ми продовжимо вже в наступній серії навіть. Не знаю, чого я тоді залишив. З вами був FREE GYU. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Bye.